Усім привіт! Сьогодні будемо пересаджувати джамбозу. Це такий середній саджанець. І ще є два таких маленьких. В якомусь, мабуть, у цьому вчора подивився, що там дуже багато коріння. Сьогодні будемо висаджувати у такий м'який горшик, дишащий. Використовуємо перліт і кокос. Це горшик від манго. Питався укорінити кісточку, нічого не вийшло. Так, взрихлимо. Що ми робимо потім? Приблизно ось так піде. Зараз будемо бачити, скільки коріння. Ось такий жмут коріння. І його занурюємо сюди. Якщо є можливість, розправляємо. І присипаємо. Так, щоб він стояв рівненько.
Мабуть, поки досить. Потім, коли воно буде рости, ми будемо трошки підсипати, щоб було устойчивість рослини, і вона буде давати від стовбура коріння. Джамбозу майже самоплідна. Такий жовтенький фрукт внутрі. Я його прозвав погремушкою, він як погремушка. На смак, ну, такий ближче к абрикосі. Трошки є такі нотки цитрусових. Ну, така прикольна штука, дуже смачна. Ну, мені сподобалось. Моїй родині теж. Сину та жінки. Такий прикольний фрукт. Все, кому сподобалось, я ще буду пересаджувати. Вони є трохи в наявності. Якщо кому сподобалось, то пишіть. Всім до побачення. Будь ласка, ставимо лайки. Кому сподобалось.